Батьківщиною цієї унікальної рослини вважаються Китай, північна частина Корейського півострова, Далекий Схід, Сахалін і Курильські острови. У Китаї його називають ву-Вей-ТЗІ, що в дослівному перекладі означає «плід з п'ятьма смаками». І насправді, якщо розкуштувати ягоду лимонника, то можна відчути, що шкірка у неї кисла, м'якоть солодка, насіння гіркуваті і терпкі, а сік солонуватий. Лимонник китайський являє собою кучеряву ліану, яка в довжину може досягати 15 метрів. Стебло у неї досить тонкий, не більше 3 сантиметрів в діаметрі. Красиві різьблені темно-зелене листя знизу мають світлу салатовий забарвлення. Ніжні квіти, що покривають всю ліану, як ніби виліплені з воску рукою вправного майстра. За формою вони нагадують невеликі сліпуче білі магнолії, які до кінця цвітіння стають ніжно-рожевими. Цвітіння починається в кінці червня і закінчується до середини липня. Ягоди лимонника китайського невеликі, яскравого рубінового кольору. Вони зібрані в довгі кисті довжиною до 15 см, що нагадують виноградні грона. Всередині знаходиться одне, а іноді навіть два великих насіння. Листя, квітки і ягоди лимонника китайського володіють тонким цитрусовим ароматом. Урожай дозріває в кінці серпня-початку вересня. Середня врожайність становить 4 кг з однієї рослини. Лимонник китайський дводомна рослина, тому поруч потрібно садити чоловічі і жіночі особини. В ідеалі, на один чоловічий висаджують 3 жіночих саджанця. Лимонник китайський цінна лікарська і незвичайно декоративна рослина. Тому він служить не тільки лікарем від 100 хвороб, як називають його японці, а й чудовим прикрасою саду. Чарівна сила лимонника китайського. Лимонник китайський вже більше 15 століть використовується в східній народній медицині, де за цілющими властивостями його прирівнюють до женьшеню. У ягодах лимонника містяться вітаміни А, В1, В2, В3, В5, В6, В9, В12, З, Д, Е, мікроелементи, фосфор, кальцій, магній, калій, йод, залізо, мідь, цинк, нікель, сірка, селен, германій, титан, органічні кислоти, яблучна, лимонна, винна, корисні речовини полісахариди, дубильні речовини, флавоноїди, антиоксиданти, сапоніни, ефірні масла. Незвичайною цілющою силою володіють не тільки ягоди, але також листя, кора, насіння і коріння рослини, які, крім перерахованих вище, містять ще й природні антибіотики, альдегіди, кетони, антоціани, смоли і катехіни.
Далекосхідні мисливці, вирушаючи в багатоденні походи, обов'язково беруть з собою сушені плоди лимонника, вживання яких дозволяє більше тижня обходитися без їжі і не втрачати сил. Регулярний прийом ягід лимонника омолоджує організм, перешкоджає старінню клітин, нормалізує роботу щитовидної залози і серцево-судинної системи, зміцнює стінки судин головного мозку, покращує гостроту зору, нормалізує протромбін і цукор в крові, покращує роботу печінки і сечостатевої системи. Так само, як і женьшень, лимонник китайський підвищує життєвий тонус організму і покращує його опірність. Це засіб незамінне при сильних фізичних і емоційних навантаженнях. У роки Другої світової війни препарати з лимонника китайського врятували сотні тисяч життів важко поранених бійців. А військові льотчики, вирушаючи на нічні вильоти, обов'язково пили настоянку з ягід лимонника китайського для підвищення гостроти зору. Посадка лимонника китайського. Садити лимонник китайський можна і навесні на початку травня, і ранньої осені до 20 вересня. На прямому сонці він росте погано. Краще вибрати для нього місце в розсіяній півтіні. Оскільки лимонник китайський являє собою довгу ліану, при посадці необхідно відразу підготувати для нього опору. Найкраще розмістити саджанці біля стіни будинку, гаража або альтанки. Можна спорудити для них спеціальну шпалеру. Найлегший варіант – вкопати уздовж посадок лимонника 3-метрові стовпи і натягнути на них на різній висоті в три ряди шнури або дріт в обплетенні. У міру зростання ліан їх прив'язують до шпалери, формуючи таким чином дуже красиву декоративну стіну, яка приголомшливо виглядає і під час цвітіння, і в період дозрівання ягід. При посадці біля будинку або альтанки слід відступити від будови 1,5 метра, щоб вода з даху не потрапляла на рослини. В іншому випадку вони просто загинуть від загнивання. Ґрунт лимоннику потрібна легка, пухка, багата органікою з нейтральною або слабокислою реакцією. Посадочні ями для нього копають глибиною 60 і діаметром 50 см. На дно обов'язково укладають дренаж з щебеню або битої цегли, перемішаних з піском в рівних кількостях, шаром 15 см. При посадці кореневу шийку заглиблюють на 4 см в землю, щоб у саджанців швидше утворювалися додаткові корені. Відстань між рослинами в ряду – 1 метр 60 см. Посадочні ями заповнюють сумішшю, що складається з компосту, родючої землі, піску і перепрілого гною в рівних кількостях. У цю суміш додають калійно-фосфорні добрива, сірчано-кислий калій і суперфосфат і стакан доломітового борошна під кожну рослину. Посадки добре поливають і мульчують соломою, сіном або свіжоскошеною травою.
Догляд за лимонником китайським. Лимонник китайський дуже невибагливий. Догляд йому потрібен мінімальний. До того ж він володіє підвищеною життєстійкістю і не реагує на такі негативні фактори зовнішнього середовища, як посуха, проливні дощі, весняні заморозки і сильні зимові морози. Він практично не уражається шкідниками і хворобами, тому йому не потрібні навіть профілактичні оприскування хімічними засобами захисту рослин. У перші 3 роки після посадки у рослин активно розвивається коренева система. Вона потужна, сильно мочковата і розташовується у верхньому родючому шарі ґрунту на глибині до 12 см. Така будова коренів вимагає регулярних поливів і обережності при розпушуванні ґрунту під кущами. Органічні і мінеральні добрива під лимонник китайський рекомендується вносити поверхнево, розсипаючи їх під ліанами і дуже обережно закладаючи в землю невеликими граблями і відразу рясно поливаючи. Мінеральні добрива починають вносити на третій рік після посадки. Навесні, як тільки розтане сніг, ліани удобрюють розчином сечовини. В цей же час перший раз підгодовують і фосфорно-калійними добривами. Восени під лимонник китайський вносять готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі плодових культур. Органічні добрива компост, перепрілий гній, гнойову рідину рослинам дають перед початком цвітіння і після утворення зав'язей. Лимоннику потрібні регулярні поливи, щоб земля навколо рослин завжди була добре зволожена на глибину кореневого шару до 15 см. Але не можна допускати, щоб вода стояла під ліанами. Такий застій може привести до загнивання кореневої шийки і загибелі рослин. Лимонник китайський морозостійка рослина, яка витримує зимове зниження температури до мінус 42 градусів. Однак в перші 5 років рекомендується знімати ліани з опор і обережно розкладати на шар опалого листя або ялинового гілля, а зверху вкривати тими ж матеріалами шаром 30 см. Дорослі рослини з опор можна не знімати. Вони прекрасно зимують і на шпалері. І вкривати їх кореневу систему теж не обов'язково.